Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Сьогодні, діти, розкажу вам про одну чарівницю. А ви уважно слухайте і відгадаєте. Дивіться та обов'язково здогадаєтесь.
В одному гарному казковому лісі, між велетнів дерев, між кущів і трав ходила дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки. Червоні, жовті, зелені, коричневі. В руках вона тримала пензлик і завзято фарбувала ним листя на деревах. Як ви думаєте, діти, що ж це за чарівниця? Молодці, це, звичайно, осінь. Це найкраща пора року, її ще називають чарівною, щедрою, багатою, працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого змінюється погода восени. Якщо вона весела, то погода тепла, сонячна. Якщо ж вона похмура, то погода вітряна, сумна, дощова. В осені дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Давайте ж сьогодні помандруємо з осінню і допоможемо їй у її непростих справах. Ось осінь пофарбувала листочки, і вони вже опали. Давайте ми з вами подивимося, з якого дерева ці листочки. Ось ці кленові листочки. А це листочки з дуба. А ці листочки загубила берізка. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя? Так, малята, осінь готує дерева до відпочинку взимку. Наша дівчина-красуня завітала до городу та саду. На городі зібрала урожай овочів, а в саду урожай фруктів. Завітала осінь далі у ліс, завітала до звірят. У наших звірят дуже багато роботи восени, і осінь їм допомагає в цьому. Когось потрібно підготувати до зимової сплячки, а комусь запастися їжею та дати теплий одяг на зиму. Як ви думаєте, хто готується до зимової сплячки? Так, ведмідь, їжак. Білка готує ж свої нірки запасами їжі. В кошечок складає горішки, ягоди, гриби.
Зайчики ж готуються, змінюючи свій колір хутра і утеплюючись. Теплішим стає хутро і у лисички, і вовка, щоб взимку їм було тепло та затишно.
А жабки ховаються на дно річок, озер і сплять там до самої весни. Не забуває осінь і про комах. Вони всі ховаються у кору дерев, під пеньки і сплять до самої весни. А які ж зміни приготувала осінь для птахів? Деяких з них вона відправляє до теплих країв, бо деякі з них можуть не пережити холодну зиму. Давайте пригадаємо, які з птахів відлітають до теплих країв. Це журавель, лелека і ластівка. А хто ж залишається? Так, це горобці, ворони, синички, голуби. Осінь – це, звичайно, і грибна пора.
Осінь – це грибна пора, у лісах з'являється багато грибів.
У лісі з'являються багато грибів.
А скажіть, будь ласка, чи всі гриби можна їсти?
А скажіть, чи всі можна їх їсти?
Звісно, ні. Серед них багато отруйних.
Звичайно, ні.
Давайте їх назвемо.
Серед них є отруйні, наприклад, мухомор та бліда поганка.
Так, це мухомор і бліда поганка. В осені ще дуже багато справ, тож побажаємо їй успіхів і попросимо у неї багато сонячних і теплих днів.
Восені ще дуже багато справ. Та побажаємо їй успіхів і попросимо для себе багато сонячних і теплих днів. Отож, діти, ви вже дуже багато дізналися про чарівницю осінь. А зараз пропоную разом зі мною пригадати ознаки осені та пограти у цікаву дидактичну гру «Відгадай ознаку осені». Дрібний дощик сумно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає. Яка ж пора це наступає? Так, діти, це осінь. Сьогодні ми з вами пригадаємо ознаки осені. Восени діти йдуть до школи, восени збирають урожай на городі, у садах, на полях. Дні восени стають коротші, а ночі довші. Часто йдуть дощі. Температура повітря знижується і з'являються перші нічні заморозки. Листя на деревах змінює свій колір з зеленого на жовтий, оранжевий, червоний, коричневий. Восени опадає листя, погода часто стоїть дощова та вітряна. Люди вже вдягаються тепліше, змінюють свій літній одяг на осінній і більш теплий. Птахи відлітають до теплих країв, а комахи ховаються в кору дерев і шпаринки.
Ми все гарненько пригадали, а тепер запрошую пограти гру, що буває восени. Плескайте в долоньки, коли побачите ознаки осені.
Восени часто йдуть дощі. Так, це правда. Плескаємо в долоньки. Восени з дерев опадає листя. Так, це правильно. Отже, плескаємо в долоньки. Восени багато снігу і діти ліплять сніговика. Ні, дітки, це буває взимку. В лісі з'являється багато грибів. Так, це правильно. Плескаємо в долоньки. Восени дерева й трава зелені. Ні, дітки, таке буває весною. Білочка збирає гриби та горішки і готується до зими. Так, молодці, діти, це правильна відповідь. Плескаємо в долоньки.
Листя на деревах жовтіє та опадає. Так, це правильно. Дозріли ягоди на горобині. Так, правильно, плескаємо в долоньки. Восени збирають гарний урожай фруктів та овочів. Так, правильно, плескаємо в долоньки. Восени ми прибираємо опале листя. Так, правильно, плескаємо в долоньки. Молодці!
Давайте разом з вами пригадаємо, що ми робили сьогодні на занятті. Яка пора року приходила до нас сьогодні у гості? Що найбільше подобається вам восени? Які ігри ви любите грати восени на свіжому повітрі? Які ознаки осені ви запам'ятали? А які осінні овочі та фрукти ви любите куштувати? Осінь буває різною. Вона буває чарівною, щедрою, красивою, різнобарвною, а ще буває дощовою. Тож насолоджуйтеся, діти, осінніми теплими днями. Бувайте, до побачення!
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.